Раночку, ластівочки, соколики, тринадцяте березня, четверг. тринадцяте дуже гарне число, не стоїть його бояться. По-перше, одиниця – це взагалі дуже сильне число, завжди перший. Тройка – захист іде. Так що от разом тринадцятка, не треба його боятися. Якщо щось погане будете робити, ото воно буде ускладнюватися. А якщо щось добре, гарне, також буде супер перспектива на все добре цього числа. А четверг, я вам вже давно казала, що це потужний жіно... чоловічий день, сильна чоловіча енергетика, все можна робити і все буде, і навіть в дальнішому, якщо сьогодні почнете, буде успішним. Так, дивимося на сьогодні із тринадцятого по шістнадцяте. Захватуємо виходні, вихідні. Так, будьте обережні, багато кому нічого не розказуйте. Бачите, серед вашої стаї, серед вас, де ви там працюєте, може спілкуєтеся, знаходиться вовк і думає, як би вас хватнуть, як би вас укусить за бік. Будьте обережні, це може бути теж суперниця якась, може бути вражина якась, яка підбирається, може бути просто сплетниця. Будьте обережні. І сьогодні такий день, тринадцяте, що іменно показує це, показує, на що вам звернути увагу. Так, далі. <clears throat> Через те, от, що отут ця людина крутиться коло вас, зайшло все в тупік. Що вчора, мабуть, зайшло в тупік все, бо середа так собі. Ну і п'ятниця так собі. Ну сьогодні можна, мабуть, вийти із цієї ситуації. Ну давайте глянемо четвер. Да, от сьогодні якраз ви вийдете з цієї ситуації або почнете виходити з цієї ситуації. Ну, ці карти завжди показують, знаєте, багато не розказують, не болтають, а чітко показують, що треба робити. Я вам сказала, щоб з тупіка вийти, треба від цього відстранитися. Тоді буде і робота в дійстві, і ваше спілкування з коханим. Все буде, бо бачите, яка перспектива гарна, чиста водичка, небо світле. Тут зверніть на це увагу, на оце, хто там коло вас крутиться. Як хто одинокий або хто був на великій відстані, то перві ластівки будуть ось у спілкування. Хтось напише, хтось позвоне і може буде зустріч. Ну, це гарний, гарна, гарний король, бо білий кінь, вогонь говорить про те, що він сильна енергетика в нього, і в нього запас їжі є. Значить, що не бідний і безталанний. Ні, є в нього певна Певний статус. В общем, такий, нормальна людина. Давайте, действуйте. Так, далі. Так, ось якесь озарення на когось прийде. Якась новина сьогодні гарна. Може, знаєте, наконец-то позвонять, скажуть, все, ви прийняті на роботу. Або хто довго не виходив на зв'язок, також позвоне. Гарна новина. Бачите, як все затихше було, ви спали. І тут лучики сонця на вас посяяли. Ну, ще тупик є. Ось ця карта. Тупик, треба вам виходити. Виходить з тупика, бо п'ятниця не вийдеш з тупика. Тут треба інші дні шукати. Або вже сьогодні четверг, або вже дивиться субота, неділя. Все заросло плющом. Негодна. Плющ ніколи коло себе не садіть, бо плющ це тормозить все. Це сльози, ви знаєте, на них називають, на плющ називають сльози дівиці. Хто там коло двору саде плющ? Я всім порозказувала сусідам там на дачі, всі плющ повирубували. Не можна його. Плющ садять взагалі на кладовищах, щоб ви знали. Вони землю він укріпляє. Не садіть плющ, бо буде тормозити діла. Так, далі. Субота, неділя. Щось ви багато звалили на себе. Може, не треба суботу, неділю? Треба трошки вам відпочити. От як не, ну нічого, ви взвалили на себе ношу, зато в неділю будете на коні. Значить, щось ви не доробили на цей тиждень. Прийдеться в суботу дороблювати. Ну нічого, доробите, і тоді буде добре. Перешкоди є. Не зробите все на цей тиждень. Прийдеться ще вибор якийсь робити на тому тижні. Бачите? Із-за вибора ви не можете оприділитися, через те стають перешкоди. Ох, молодці. На той понеділок, вівторок вийдете ось на коні з кубком. Значить, все правильно. Тупик відходить. Вибор зробите і будете на коні з кубком переможця, з вінком переможця.